Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні понеділок. Я приїхала в місто, щоб зробити деякі справи. У мого сина завтра день народження. Хочу купити продукти на стіл. І ще мені треба сходити в стоматологію, тому що в мене відколовся кусок зуба. Так, це не дуже приємно, але це треба зробити. Зараз хочу зайти в один магазин, він називається Fammy. Ну, це, як би так сказати, товари з Європи. І хочу своєму синові купити якісь солодощі, додати до основного подарунка. Я дуже люблю цей магазин, він не дешевий. Ну, інколи можна в ньому щось купляти, особливо, якщо хочеться щось гарної якості взяти. Я раненько прийшла, він ще відкриється тільки через 10 хвилин. Зараз, поки забіжу в Аврору, треба мені взяти ще свічки на тортик купити і ще подивлюсь, що там є. Може, ще щось візьму собі. Тут раніше були, висіли отакі штучки. Тут раніше були з Гарфілдом та Спанч Бобом. Ну, зараз щось нема. Мабуть, закінчилися такі фігурки. Надо кульки такі взяти. Тут хлопчику, он є для нього. Хлопчику тільки. А для дівчинок що нема? Ну ладно, в принципі, для дівчинок ось для неї. Ну, для неї нам поки не надо. Ось такі прикольні. Ну, можна надуть. Чому б ні? Тут ще свічечки. Набор свічечок для торта. Щось я не пойму, які вони. Ладно, візьмемо дві таких. Я не втрималася, взяла, ну це ж взяла Богдану кульки, свічки, і Єгору взяла ось таку тачку.
Звісно, що у нас тут це вже всі є, оці лопаточки. Ну, ця тачка мені дуже сподобалась.
Я коли приїжджаю в місто, завжди заходжу в ці магазинчики. Дуже я радію, що вони відкрились. Раніше, як це було, замовляла поштою всі ці товари з Європи, а тепер це супер зручно. Прийшов в магазин, купив собі щось або на подарунок, або щось до чаю, або просто настрій підняти. Вийшов, обійшов магазинчик, вибрав собі все, що хочеш, та й купив. І все під боком. І головне, це швидко і без зайвих хлопіт, що треба ще чекати доставку. Тут дуже великий вибір солодощів. Я коли заходжу в ці магазини, в мене очі розбігаються, скільки там тих кіндерів стоїть, шоколадки, батончики, всяке смачне, і хочеться одразу все спробувати. Я ось не раз ловила себе на думці, що заходиш за чимсь одним, а виходиш вже з цілим пакетом цукерочок, ще з якоюсь новою шоколадкою. Неможливо втриматися і для дітей, і для дорослих. Тут кожен знайде собі щось до смаку. Ще в холодильниках дуже багато різних напоїв. Тут тобі і водичка, і сік, і навіть кефір буває свіженький. Поруч ще там буває і ковбаску, і сирок, все вони привозять. Завжди все свіже, все якісне. Дуже зручно, коли не хочеться йти в великий супермаркет, а просто щось швиденько взяти додому, ти прийшов і взяв. Є в таких магазинах і відділ з побутовою хімією, тут і гелі для душу, і шампуні, і пральні порошки, і всілякі миючі засоби для кухні, ванни, все, що треба в господарстві. Саме тут я вперше побачила свою улюблену рожеву пасту, але так вона тут коштує трошки дорожче, ніж в тій самій Аврорі, тому рекомендую її купляти саме там. Ще всім рекомендую спробувати для прання оцей кондиціонер, він дуже класно пахне, дуже в нього невеличка ціна, але також він і в Аврорі продається, тому рекомендую брати його там. Ще взяла собі на пробу такий гель для прання, ні разу ще не брала, потім як буду прати, поділюсь обов'язково з вами своїми враженнями. Тепер мені вже час їхати до стоматолога, їдемо машиною, проїжджаємо мій улюблений район Кременчука, це центр, площу проїжджаємо, тут завжди людно, шумно і по-своєму атмосферно. А ліворуч від мене сквер Бабаєва, я його дуже люблю, він дуже затишний, особливо навесні, влітку, все квітне, все свіже, доглянуте, квіточки всюди висаджені. І ще коли включають фонтан, тут взагалі просто краса, він ще й світиться ввечері. Так що я всім рекомендую, якщо будете в цьому місті, гуляти в цьому сквері, тут дуже класно.
Тут в центрі взагалі дуже приємна атмосфера, дуже багато кав'ярень, великих або зовсім крихітних, де можна взяти каву з собою, сісти на лавочку в тому ж сквері, магазинів теж багато, і з одягом, і з подарунками, і з продуктами, все, що треба під рукою. Навіть якщо щось забув купити, вийшов, пройшовся 2 хвилини і все знайшов. Я дуже люблю цю частину міста, вона якась жива, тепла, з настроєм. І щоразу, коли я приїжджаю, я відчуваю, що я вдома. Таке гарне в нас містечко. Тепер я вже йду далі, бо мене чекає стоматолог. Також рекомендую я центр сімейної стоматології в місті Кременчук. Тут дуже гарні спеціалісти, і дитячі, і дорослі. Ми ходимо сюди всією сім'єю, дуже задоволені.
Все, я жива. Вийшла від стоматолога, запломбував він мені зуб. І ще один поруч. І ще два треба робити. Зараз мені треба йти в ЦНАП. В ЦНАП треба по будинку ще деякі документи треба доробити. А я тільки як приїхала, поїхала ж зразу туди. Поїхала, там повітряна тривога. Коли повітряна тривога, вони не працюють. Ну, думаю, ладно. Поки купили продукти. От, ще тортик же ж забрали на день народження, потім покажу, як він виглядав. І поїхали ж сюди, в стоматологію. Все, я вже доходжу до ЦНАПа. Записалася в ЦНАП, через годинку сказали підійти мені. Зараз в мене поки є час, я хочу в Хуману сходити, подивитися собі якісь штани або, може, шорти. Тому що виникла така ситуація, я замовила собі сінсей, приїхала мені посилка. Ну, якраз я замовляла собі оцю кофточку там ще дітям. Замовляла собі дітям костюми. Ну, за рахунок того, що не було в наявності, хоча коли я замовляла, це все було. Ось, а скомплектували, вони вже і прислали мені без штанів, без шортів, без нічого. Ось, і зараз, поки в мене є час, я хочу сходити і подивитися собі щось в секонді. Тим більше, що в Хумані, ну, якщо це та Хумана, <laughs> яка була раніше, якщо вона не спортилась, то там речі достойні можуть бути, не якісь там тряпки. Тому що взагалі мені в Кременчуці дуже важко було знайти нормальний секонд. Все якесь було таке, ну, дуже не дуже, <laughs> якщо можна так виразитися. Ось. А якщо це Хумана, та, що була раніше, там були реально класні речі. І виходить так, що вона відкрилась вже тоді, коли я переїхала якраз в село. От ми в жовтні там чи коли чи в листопаді переїхали, і якраз відкривається Хумана.
Зараз я біля ринку йду. Отут де оця будівля, маркетоп. Там також непогані є речі, там 2 секонда. Туди, якщо в мене в час буде, я також хочу заглянути. Там теж можна ще щось купити. Зараз зайдемо, подивимося, що тут.
Зайшла я в магазин, одразу звернула увагу на курточки, такі легенькі, бежевого кольору. Мені дуже такі подобаються. Я люблю такий стиль, простий, мінімалістичний. Вони виглядають дуже акуратно, охайно. Але, на жаль, як завжди, із свого <laughs> розміру я не зайшла, але мені так хотілося поміряти. Ще дивилася різні курточки і від дощу, і джинсові. Мені взагалі подобаються такі, знаєте, джинсові оверсайз моделі, але і тут мені знову не пощастило. Мабуть, тому що я вже прийшла не тоді, коли був завоз, а вже далеко після нього. Ще я дивилася собі джинси, шорти, було багато симпатичних моделей, але знову не мого розміру. Я вже собі така думаю, ладно, нічого я собі не знайшла, іду в дитячий відділ, тому що там завжди щось для дітей, та я собі куплю. Штанці багато беру, це взагалі must have, діти ростуть швидко, і одяг зношується ще швидше. Курточки для дітей також хороші бувають, і вибір тут доволі непоганий. Чесно кажучи, я дуже рідко купую собі нові речі або дітям. Майже все беру в секонд-хенді, я абсолютно не бачу в цьому нічого поганого. Навпаки, це економно і часто можна знайти, знаєте, такі якісь унікальні речі. І ще приємно, що іноді натрапляєш на щось дуже якісне, ну, зовсім за копійки.
Вийшла я з Хумани. Ось взяла такий пакетик там собі, бо не було. Взяла собі крокси. Ходить по дому. Так, взяла дорогу переходить. Взяла малому, ну, старшому сину взяла курточку таку на весну, бо у нього нема. І, в принципі, все. Більш нічого я там не знайшла. Зараз я вже хотіла ще в один секонд іти, але я вже не вспіваю, мені вже в ЦНАП треба бігти. В общем, знаєте, як буває? Заходиш, думаєш, так, зараз собі щось візьму, бо то я собі нічого не взяла, взяла дітям. Коротше, а що я взяла? Ось для дорослого сина взяла такого робота. Якийсь 14 в одному, він тут на сонячній панельки. Ну, подивимось. Я вважаю, що цікаво буде отак сидіти, збирати щось. Так, а для молодшого
Взяла в хаті ось такий пилосос. Він мене дуже полюбляє, все ж там пилососить. <laughs> Ну, це буде, коротше, йому пилосос.
Поки в мене є час, зараз піду куплю шаурму. Я коли жила тут в Кременчуці, ну, в центрі жила, я дуже люблю цей район і завжди купляла собі шаурму. Ну, не те, що завжди так. Як ото в п'ятницю, там на вихідних. Зараз хочу теж купити. Дуже мені подобається цей район Кременчука, центр. Я тут орендувала собі житло, все поруч, де я жила. Хочеш діагностичний центр, хочеш тобі АТБ, хочеш маркетоп, хочеш парки, все, що хочеш. Дуже зручно. Такий дуже гарний сквер Бабаєва він називається. Тут дуже класно гуляти з дітками. Ми завжди тут гуляли з малими. Отам далі фонтан. Коли літо, він працює. А отут трошки далі. Зараз дорогу треба перейти. І там от ліворуч, за оцим от ларьочком з кавою, де зелений кружечок, там я беру шаурму. Дуже класно, мені подобається. Ні разу не травилася. <laughs>
Починаю готуватись до дня народження сина. Дуже хочеться зробити цей день класним. Поставила в аерогриль куряче філе, воно мені знадобиться для салату. Почистила картоплю, буду варити пюре. Ще обов'язково будуть смажені грибочки і на мангалі буду готувати курячі стегна. А ще хочу поділитися з вами рецептом одного салату. Він дуже простий, але дуже-дуже смачний. Нам знадобляться листя салату, сир, сухарики, яєчка, куряче філе з аерогрилю в мене і помідорчики чері. Порізала я листя салату, після цього нарізаю доволі таки крупно куряче філе. Дуже мені подобається, що я запікаю його в аерогрилі або ще можна в духовці. Тоді воно виходить, знаєте, таке соковите, ніжне і рум'яне зверху. Викладаю куряче філе на листя салату. Поки що не треба додавати ніякої заправки, просто потім у кінці я полью це все зверху майонезом. За вашим бажанням можна взагалі використовувати, який соус вам до вподоби. Наступний інгредієнт – це помідорчики чері. Я дуже їх люблю, вони такі солоденькі, класні, такі маленькі. Я їх ріжу на 4 частини. Вони додають, знаєте, такої соковитості, вони такі красиві, бо коли в салаті є червоний акцент, одразу хочеться його скуштувати. Далі ріжу яєчка також на 4 частини. Нарізаю недрібно, я люблю, коли шматочки відчуваються, бо в салаті яєчко воно дає таку ніжність і м'якість.
Завершуємо салатик, беремо сухарики, посипаємо зверху, а потім вже буду додавати натертий сир. Це в мене був сир гауда, але можна взяти любий за вашим смаком, навіть трохи солонуватий або з легкою гостринкою. Він ідеально доповнить м'ясо, яєчка і томати, які вже ми додали в салатик. І нарешті це соус. Я зробила найпростіше, додала трошки майонезу, але якщо хочеться, то можна додати йогурт або крапельку горчиці, тоді соус буде м'якіший і цікавіший на смак.
На вулиці, гляньте, у нас хто є. Ух ти, його раніше тут не було. Це він прилетів. Клас.
Друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Дякую, що підписуєтесь, пишете коментарі, ставите подобайки. Мене це дуже мотивує. До зустрічі у нових відео.